Відсотки. Вдавалось би, така знайома річ. Ми ж бачимо їх буквально скрізь, щодня. Але чи завжди ми до кінця розуміємо, що за ними стоїть, яку силу вони насправді мають? Ну що ж, давайте розкладемо все по поличках.
Гаразд, ось наш план. Спочатку подивимось, де ми стикаємось з відсотками. Потім розберемося, що ж це таке, навчимось їх перетворювати, попрактикуємось на ключових задачах і наостанок застосуємо все це на практиці.
І почнемо з першого пункту. Де ж відсотки ховаються в нашому житті? Бо вони насправді на кожному кроці, навіть коли ми про це не замислюємось.
Ну ось класика. Батарея смартфона. Мабуть, це найперше, що спадає на думку, правда? Ці цифри, по суті, диктують нам ритм цілого дня.
Або ось, ідемо в магазин, дивимось на етикетку йогурту, відсоток жиру. Це ж теж допомагає нам робити вибір, турбуючись про своє харчування. І куди ж без цього? Розпродажі. Оці магічні цифри зі знаком відсотка. Саме вони кричать нам про вигоду і, ну, чесно, часто підштовхують до покупки. А якщо говорити про фінанси, то тут відсотки – це взагалі основна мова. Мова, якою говорять гроші. І ставки за кредитами, і доходи з депозитів – усе вимірюється у відсотках.
Окей, ми бачимо, що відсотки справді оточують нас з усіх боків, але давайте тепер копнемо глибше. Що ж це таке по самій своїй суті?
А все насправді дуже просто. Відсоток – це всього лише одна сота частина. Так, одна сота від якогось цілого. Це просто зручний спосіб порівнювати частини з цілим.
І погляньте сюди. Символ 1%, дріб 1 сота і десятковий дріб 0,01 – це все про одне й те саме, просто три різні способи записати ту саму величину.
Цікаво, що сама назва нам про це підказує. Слово «процент» прийшло з латини, від фрази «per centum», що дослівно означає «на сотню». Тобто вся ідея від самого початку була в тому, щоб ділити на 100.
І коли ми це розуміємо, перетворювати відсотки стає набагато легше. Давайте розберемо три ключові навички, які нам для цього знадобляться.
Отже, перше. Як перетворити відсоток у десятковий дріб? Правило елементарне. Беремо число, що стоїть перед знаком відсотка, і просто ділимо його на 100. Наприклад, 46% ділимо 46 на 100, отримуємо 0,46. Все.
А якщо треба зробити навпаки, з десяткового дробу отримати відсоток? Теж нічого складного, просто робимо зворотню дію. Беремо дріб, наприклад, 0,8, множимо на 100 і додаємо знак відсотка. Виходить 80%.
Добре, а що робити зі звичайними дробами? Тут у нас два кроки. Спочатку перетворюємо дріб на десятковий, тобто ділимо верхнє число на нижнє. Ось 4 п'ятих – це 0,8. А далі вже за знайомою схемою. Множимо на 100 і отримуємо наші 80%.
А є, знаєте, такі швидкі відсотки, які зустрічаються постійно. Їхні відповідники краще просто запам'ятати. 25% – це чверть, 50% – половина, 75% – три чверті. Це, до речі, дуже спрощує розрахунки в голові.
Ну що ж, тепер, коли ми озброїлися базовими навичками, час перейти до практики. Розглянемо три найпоширеніші типи задач, з якими можна зіткнутися.
І так, задача номер один – як знайти відсоток від якогось числа. Уявимо таку ситуацію. У нас є 900 кілограмів насіння соняшника, і ми знаємо, що вміст олії в ньому 23%. Скільки ж це буде кілограмів олії?
Що ми робимо? Згадуємо наше правило. Перетворюємо 23% у десятковий дріб, це буде 0,23. І тепер просто множимо нашу загальну вагу 900 кілограмів на це число.
В результаті отримуємо 207 кілограмів. Ось стільки чистої олії міститься в насінні. Як бачите, нічого складного.
Гаразд, рухаємось далі. Задача номер 2. Вона трохи обернена. Тут нам потрібно знайти ціле, знаючи лише його частину і відповідний відсоток. Наприклад, нам потрібно отримати 780 кілограмів бавовняного волокна, а вихід волокна з сировини становить 26%. Скільки ж сировини нам знадобиться?
В цьому випадку дія буде іншою. Ми беремо відому нам вагу волокна, 780 кілограмів, і ділимо її на відсоток виходу, перетворений у десятковий дріб. Тобто ділимо на 0,26.
І що ми отримуємо? Аж 3000 кілограмів. Уявіть собі, 3 тонни сировини, щоб отримати трошки менше тонни готового продукту.
І останній, третій тип задач – як знайти відсоткове відношення, тобто визначити, який відсоток одне число складає від іншого. Ось приклад. У 150 грамах розчину міститься 3 грами солі. Який це відсоток?
Тут логіка така. Треба дізнатися, яку частинку становить сіль від усього розчину. Для цього ділимо частину, тобто 3 грами, на ціле 150 грамів. А потім, щоб перевести це в зрозумілі нам відсотки, множимо результат на 100.
Рахуємо, і виходить рівно 2%. Отже, це двопроцентний розчин солі.
Ну що ж, ми пройшли теорію і практику. А тепер давайте повернемось до самого початку, до тих прикладів з повсякденного життя і подивимось на них уже озброєні новими знаннями.
Тепер, коли ми бачимо 75% заряду, ми розуміємо, це ж три чверті від повної батареї. Знижка в 30%. Це означає, що від ціни відняли 30 сотих частин. 10% жиру в йогурті – це 10 грамів жиру на кожні 100 грамів продукту. А 9% річних у банку – це 9 копійок прибутку на кожну гривню за рік. Все стає на свої місця, правда?
Як бачимо, відсотки – це не просто математика. Це мова, якою описують світ навколо нас. І це дуже потужний інструмент. Ним можна як прояснити ситуацію, так і навпаки ввести в оману. Тому наостанок залишається одне питання, над яким варто замислитись. Як тепер, розуміючи суть відсотків, навчитися розпізнавати, коли ними намагаються маніпулювати?